Ну що, <clears throat> маємо таку рибинку. Треба з нею щось придумати. Можна в муці пожарити, звісно. А можна запекти. Так як для того, щоб її пожарити, то треба стояти і жарити. То мені це не хочеться, то я її, мабуть, запечу. Ой, мити треба якось. Це, звісно, серйозно. Хто знає, як цю слизь помити з риби? Це форель, по ідеї. Хто в цьому розбирається, що з нею зробити взагалі. Зараз будемо пробувати її, звісно, помити якось. Ну, не знаю як. Десь таке чув, що можна поляти гарячою водою. Так і будемо зараз пробувати. Бо бачу, діла не буде. Чайничок вже закипає. Ми поки що її помиємо. <clears throat> Так що можна кип'ятком не поливати навіть. Так. Так що кип'ятком можна навіть не поливати, можна з крана просто гарячою водою. Воно дуже хорошо допомагає. Забирає цю слизь і легко чиститься.
Не знаю, треба чи треба, не треба, думаю, отак насухо, думаю, її вимочити трохи. Отак. Вот. Таку маємо рибьоху. Що нам надо дальше? Дечка. Включаємо духовочку, щоб грілася. І фольга, конечно же. Фольга, фольга. Застеляємо. І що нам треба для запікання? Треба лимон і апельсин. Або якісь такі того роду фрукти. У мене є, звісно ж, грейпфрут і манго. Попробуємо зробити з цим. А там побачимо. Так. Соль.
Ах, бля, гіркий. Ну і надо нам кусок взяти. Манго, ну, наверное, візьмемо стигліше. Тому що другий кусок з'їсти буде неохота не стигло їсти. Отлично. Хороше? Нічого себе попалося, конечно. Так. Тепер це все діло нам надо що? Правильно. Замотати. Щоб воно трималося кучі. Так. Температура есть. Вот так. Що робимо? Вставляємо це все діло ось сюди. Опс. Опс. І опс. Ждем 15 хвилин. Що, наша рибка 15 минут уже там стоїть.
Подивимося, що там з нею. Ще не готово. Закриваємо назад і ставимо назад. Другою вже накривати не буду. О, хорошо. Так. Так воно виглядає. Наша рибка. От я її відкрив трошки, щоб вона пригоріла так. І зараз будемо дивитися. Бачите, має бути розовенька. От. Все готово вже. Ще треба покушати кусочок, звісно. О, розсипається. Хорош, но мало солі. Але солі можна завжди додати, звісно. Вот. А так, рибка супер. 4 інгредієнта. Сама же риба, соль, манго і грейпфрут. Лимона не було. Лимон міг би бути п'ятим. Але з лимоном будемо поливати, коли будемо вже куштувати її. Тому так. Користуйтеся, всім смачного. Хто знає краще, як зробити, також пишіть в коментарі. Будемо пробувати і ваші рецепти.